Люди бачать мені лише розпещену доньку Борегарда Бельмонта.
I'm coming in, coming in hot.
Якби ж люди знали мене не лише через моє прізвище.
Моя пані.
Ну і куди ми приїхали?
С'єро Бельмонт. Останній майже рік з тобою був справді магічним. Ти вийдеш за мене.
О, Таде! Таде! О!
Я тебе тримаю!
Це мертва людина? Шерифе, прошу вас, скажіть, хай мене випустять.
Спершу з'ясуємо, хто ви така.
Тобто, хто я така? Мене звуть. Мене звуть.
То що нам із нею робити?
Вона може пожити в нас?
У вас є обслуговування номерів?
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.
Де я?
Ось, усе це загублені речі.
А це ношене?
Напевне, але часом гості лишають речі ненавмисно, тож.
Не певна, що це лишили випадково. Лікарка сказала, якщо я робитиму щось звичайне, пам'ять відновиться.
Приписи лікарки.
Люба, ти ніколи не застеляла ліжко?
Здається, ні. Минуло майже два дні, а мене досі ніхто не шукає. Я наче покинутий багаж.
Я певен, саме цієї миті тебе розшукують.
Хочу знайти свою доньку.
Ти ж її любиш, правда?
Ну так, але це не.
Ти маєш їй сказати. Ого! Ти просто.
Прекрасно.
Giddy up, jingle horse, pick up your feet.
Іноді не варто поспішати. Я хочу знайти власний шлях.
That's the jingle, that's the jingle bell.
С'єро!
С'єро!
That's the jingle bell rock.